Якщо ми з вами скажемо про стрес, то одна година стресу, вона викликає дуже велику кількість хвороб. Наприклад, ми втрачаємо триптофан. За одну годину втрачається скільки кальцію, як наче 4 літри молока випили. Ото <laughs> втрачається скільки кальцію, скільки є в 4 літрах молока. Тому будьте уважні, вам дуже пощастило, якщо ви розумієте, що треба розумно підходити до себе, відчувати, як ваш організм вам каже: все, крапка, я втомився. І я дуже часто вам казала, Валентина Володимирівна, що ви робите в той час, коли ви дуже-дуже втомлюєтесь, а на вулиці буває і 40 температура.
Да.
Ага, буває таке?
Да, Є таке.
Що я вам кажу тоді?